Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. В обласному центрі Закарпаття представили нового голову Ужгородської ер де а. Ним став Анатолій Синишин. На Закарпатті затримали близько ста ящиків контрабандних цигарок. Водій намагався замаскувати контрафакт під пиломатеріали. п'ятнадцять років турботи. Батьківський притулок для дітей відсвяткував свій ювілей. Час готуватися до школи. У скільки обійдеться батькам школярів навчальне приладдя. У селі Іванівці Мукачівського району відбулася церемонія прощання з бійцем добровольчого українського корпусу правого сектора Василем Лавкаєм. Попрощались із захисником вітчизни рідні, друзі, близькі, знайомі та бойові побратими з добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Нагадаємо, що офіційний сайт Закарпатського правого сектору ще дванадцятого серпня підтвердив інформацію про те, що боєць добровольчого українського корпусу загинув у боях під Старогнатівкою. Василь Лавкай помер на тридцять першому році життя. Без чоловіка залишилась дружина, а без батька – неповнолітня донька. Напружена ситуація у ці дні в зоні АТО. Уся лінія фронту щовечора у вогні. Сепаратисти в порушення усіх мирних угод використовують заборонену техніку. Сьогодні на Донеччині працює наш журналіст Ірина Гармасій, яка відвідала позиції дев'яносто третьої бригади. Нагадаємо, що не так давно в дев'яносто третю бригаду влився Закарпатський добровольчий батальйон «Карпатська Січ». Усі подробиці із зони АТО в телефонній розмові з Іриною Гармасій.
Разом із командиром Олегом Куцином у складі Карпатської Січі воює семеро закарпатців. Загалом географія цієї України, більшість бійців із центральної України. Сьогодні відбувається ротація на позиціях, і ми поспілкувалися із бійцями просто на передовій. Найголовніше завдання у бійців, звичайно, коли вони повертаються із позиції, прийти додому живими. Війна тут починається після обіду і до пізньої ночі. Скажу, що досить некомфортно засинати під гул гармат, а цієї ночі ми мали можливість це все чути, слухати. Тут поливали е, нас градами, а наша артилерія дала відсіч ворожим позиціям снайперів, так називають тут їхні позиції на тій стороні. І, звісно, про Карпатську Січ російська пропаганда розповсюджує тут дуже багато міфів, цього тільки втішно, тому що це говорить про український дух, про дух бійців, і в тому числі Карпатської Січі, які мотивовані ідеологічно на захист своєї України. Я була щиро втішена тим, що тут більшість молоді бійці поза двадцять-двадцять п'ять років, і всі вони абсолютно свідомі громадяни, і хтось навіть і вже до року служить Карпатській Січі, і вони стверджують, що ця війна їх змінила, змінила їхні родини, їхні погляди на життя. На щастя, дійсно, в останній період не було втрат Карпатській Січі. Більше тижня тому загинуло два бійці, а ще раніше четверо. Про жертви, як кажуть, не хочеться говорити, але загалом від командування Карпатська Січ постійно отримує похвали. І цієї доби теж приходило від штабу дуже багато похвали за їхню службу, і тому що бійці дійсно виконують свої завдання, проходять вишколи додатково. Тут справжня своя військова справа, якій нам теж треба вчитися, тому що ми, ми ті, хто живе на мирній території, далекі від військових, можливо, командувань і адміністрацій.
На Закарпатті затримали близько ста ящиків контрабандних цигарок. Це сталося близько чотирнадцятої години в неділю шістнадцятого серпня. Як повідомили в Закарпатському обласному управлінні Державної прикордонної служби, громадянин України намагався ввести на територію Євросоюзу через українсько-угорський кордон пиломатеріали, але в результаті ретельного огляду в дошках виявили цигарки без акцизних марок. Партія контрабанди складає близько ста ящиків тютюнових виробів, у кожній з яких по п'ятсот пачок цигарок.
Близько чотирнадцятої години в зону митного контролю заїхав вантажний автомобіль, який тримав, приймав у напрямку Угорщини. У товаросупровідних документах було зазначено, що автомобіль перевозить пиломатеріали. Спільно митників із прикордонниками та Генерального управління власної безпеки в Закарпатської митниці Д Ф С було інформація, що даний автомобіль перевозить тютюнові вироби.
Виявлено сто чотирнадцять коробок цигарок марки «Фест» без акцизної марки української. Зараз проводиться, дуже довго проводився огляд через те, що достатньо об'ємна робота була, це окремо кожна дощечка діставалася і вже звідти вилучалися цигарки. Окрема дощечка під європіддон певної висоти, в-, вибрано, ну, явно станком всередині зроблене якби місце, і вже туди вкладені цигарки. Дуже величезна робота була проведена з приводу того, щоб їх вилучити, знайти і так далі.
В Ужгородській ер де а новий голова. Ним призначили Анатолія Синишина, який раніше працював заступником голови Ужгородської райдержадміністрації, очолював управління майном Закарпатської області, обирався секретарем Ужгородської міської ради та заступником Ужгородського міського голови. На представленні Анатолія Синишина обговорили і проблеми району. На зустрічі побували представники фінансового управління, котрі зазначили, бюджет району перевищений на чотири мільйони. Щодо проблем Ужгородщини, то основна – неминуче здорожчання цін на енергопостачання для юридичних осіб, садочків, шкіл, лікарень, бібліотек. Іншою, не менш важливою, зазначив Геннадій Москаль, залишаються дороги.
Ми маємо проблеми з дорогою.
Тут в деяких районах вирішили піти по шляху, який веде в нікуди дорогу. Начати там перекривати дорогу. Перекрили дорогу, скільки я тут буду робити, більше ви дороги мати не буду. Точно. Якщо ви прийшли щось робити, то сідаємо і говоримо. Ми впираємося, скільки можемо впиратися, але якщо приймуть постанову Кабміна, нам прийдеться її виконувати, ми органи виконавчої влади. Вони хочуть упразднити облавтодор і передати все нам на баланс.
Закарпатців консультуватимуть щодо їхніх прав як виборців. Робитимуть це в рамках проекту «Прозорі та чесні місцеві вибори», профінансованого посольством С Ш А в Україні. Консультування розпочалось ще п'ятнадцятого серпня і триватиме до середини жовтня. Мета кампанії – підняти явку виборців, залучити молоде покоління та просвітити громадян щодо їхніх прав. Окрім цього, проектом передбачено тренінги для іноземців, які не розмовляють українською мовою. Вчитимуть захищати своє право на доступ до інформації і журналістів. Семінари будуть проводити кваліфіковані юристи, які не належать до жодної політичної сили. Проект також передбачає проведення прес-конференцій за участі кандидатів у міські голови.
В наше коло цільової аудиторії ввійдуть національні меншини, для яких ми зробимо спеціальні інформаційні бюлетені на їхній мові і проведемо для них декілька тренінгів, де пояснимо, як заповнювати бюлетень, безпосередньо роз'яснимо нові зміни у зв'язку з прийняттям закону про місцеві вибори, де багато чого змінилося. Пояснимо, що в бюлетенях не можна перекреслювати і так далі, оскільки у зв'язку із незнанням української мови, нерозумінням вони часто допускають помилки і втрачається їхній голос.
Майстри хендмейду із Закарпаття та сусідніх міст упродовж вихідних тішили ужгородців та гостей міста унікальними виробами. Майстри не тільки реалізовували, але й радо показували процес виробництва та ділилися секретами своєї роботи. Найбільше представили іграшок, аксесуарів та предметів декору. До участі в арт-пікніку долучилося більше двадцяти майстрів різних поколінь. Автори хендмейду кажуть, найбільше ручну роботу цінують іноземці. Вони охоче купують сувеніри і готові платити за них великі суми.
Хендмейд зараз дуже популярний став, дуже його цінують. Ну, в Україні ще не так, от за кордоном більше е, хендмейд речі люблять і цінують, готові за них платити гроші. От, в нас ще не так, тому що, ну, трошки <laughs> ще не, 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 не готові платити м, дорогу ціну, тому ми такі стараємося робити е, деякі і дешевші варіанти, віночки, наприклад, от дешевші, або обручі вже такі тонші, але є і гарні дорожчі роботи.
Перед дітьми та молоддю села Ратівці виступив ромський дитячий музично-хореографічний ансамбль «Лаутарі» з Ужгорода. Концерт проводять в рамках обласного турне у місцях проживання ромського населення. Так, артисти вже побували у селі Порошково Перечинського району, на черзі Свалява, Сюрте, а також Середнє на Ужгородщині. Концерти проводяться під відкритим небом.
Я очолив товариство Лаутарі у дві тисячі десятому році. До цього товариство Лаутарі засновано з дев'яносто сьомого року. Його заснував мій батько Віллі Пап старший. Дитячий ансамбль Лаутарі має свої традиції в стилях, стилях і, і навчаннях, тому що це не тільки ромський фольклорний ансамбль Лаутарі, це і джазовий Лаутарі, який поєднує як естрадну, як і джазову, як і ромську народну музику. Ті талановиті ромські діти, які хочуть навчатися, яких батьки розуміють, що навчання для них це основне і саме важливіше, тому що без навчання взагалі в світі не, неможливо нічого.
Опіка і любов – основні ліки для зраненої дитячої душі. Дитячий притулок у селищі Батьово на Берегівщині відсвяткував свій п'ятнадцятирічний ювілей. Тут діти перебувають максимум три місяці. За цей час соціальні працівники працюють із їхніми родинами, щоб дитина змогла повернутися у сім'ю. В іншому випадку дітей відправляють в інтернати або ж прийомну родину. Чим зараз живе батьківський притулок та як святкували ювілей, бачив наш Роман Сов'як.
Нині у батьківському притулку перебуває сорок п'ять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Це діти із неблагополучних сімей та діти, котрі за примхою долі опинилися на вулиці. Зараз ця молодь воліє не згадувати важке минуле, а радіти святу, адже притулку виповнилось п'ятнадцять років.
За цей час через наші руки, можемо так сказати, пройшло три тисячі шістсот дітей. І ми дуже раді, що ці діти, які пройшли через притулок, дістали знання деякі по життю. Значить, вони навчилися користуватися гігієнами, засобами, навчилися спілкуватися у колективі, багато друзів залишилося і так далі.
До ювілею вихованці закладу підготували цілий концерт. Танцювали, співали, декламували вірші.
Татові слова, Україна це я,
Хоча зараз вони і здаються веселими та безтурботними, у кожної дитини своя важка доля. Хтось із них втікав із власних сімей, когось вдома били, на інших батьки взагалі не звертали увагу. Проте всі вони чогось прагнуть в житті, хочуть отримати освіту, стати корисними суспільству, відчувати, що вони комусь потрібні.
Хотіла б стати хірургом, але мені це не світить.
Чому?
Е, Немає стільки знань.
Ким би ти хотіла стати в житті?
Співачкою. Да, я дуже люблю співати.
Ким ти хочеш стати в житті?
Архітектором.
Архітектором? А чому?
Бо я багато грався з конструктором, складав всяке.
У притулку майже півсотні працівників. Кожен із них свого роду психолог. Головне, чого прагнуть малюки – це тепла і уваги, кажуть вихователі і лікарі.
Частіше всього діти потребують уваги, дуже хочуть, щоб їм приділили уваги. По любій мелочі, замажте мені тут, замажте там. Всі би хотіли так просто лише підійти, пригладитися, тебе щось болить. Та ні, я просто так до вас.
Тобто ви виступаєте ще, по суті, психологом для дітей?
Ну да, ми всі тут суміщаємо свою професію із психологом.
У притулку роботі із дітьми приділяють чимало уваги, проте не меншої турботи потребують і їхні батьки, адже по-справжньому дитина щаслива лише із власними батьками.
В якому середовищі батьки живуть, з якими проблемами, що можна вирішити. Оце все-таки завдання більше соціальних працівників, ті, які проживають по місцю проживання дітей. І це дуже важливий напрямок роботи. Більше допомоги потребують не ці діти, а допомоги потребують їхні батьки. Ви ж розумієте, якщо щаслива, благополучна родина, то й діти тут не будуть.
За п'ятнадцять років більшість вихованців таки повернулися у родини. У цьому закладі сподіваються, що вже скоро дітей не передаватимуть в інтернати. Цьому просто відпаде потреба. Але поки що притулки і далі працюють та намагаються врятувати чиюсь долю.
Час готуватися до школи. В останній місяць канікул батькам школярів доведеться викласти чималу суму, аби підготувати своє чадо до початку навчального року. Шкільна форма обійдеться їм мінімум у чотириста п'ятдесят гривень. Портфель коштуватиме півтисячі, а щоденник від сімнадцяти до сімдесяти гривень. Скільки ж коштуватиме цьогорічний збір до навчального року? Далі у сюжеті.
Поки що Тетяна придбала для двох своїх школярів тільки канцтовари. Купувала оптом, каже, так дешевше. Шкільне приладдя в порівнянні з минулим роком здорожчало. Найдешевший зошит із дванадцяти аркушів коштує дві гривні. Пенали з двома відділами від тридцяти п'яти гривень. На щоденники ціни теж різняться. Найпростіший із них коштує сімнадцять гривень, але є й за сімдесят.
Ну, ми купили все. Ну, старшому в основному зошити пішли, ну, плюс щоденник, навіть не купляли ще контурні карти. Там теж їх багато. Там, наприклад, десь до двохсот гривень воно потягне. Карти, географія, все решта предметів.
А малечі кожен рік треба одне і те саме, як і першокласнику, до речі. От. І вийшло у нас все разом свише сімсот гривень.
На якісний шкільний портфель доведеться витратити близько півтисячі гривень. Минулоріч ранець можна було купити вдвічі дешевше. Купувати щороку новий рюкзак немає необхідності, тому дехто із батьків економить на цьому. Великий вибір шкільних рюкзаків за невисокою ціною пропонують інтернет-магазини.
Якщо в минулому році можна було взяти за фактично півсуми, то зараз уже ціни на рюкзаки, скажімо так, на каркасні від шестисот гривень, на звичайні з ортопедичною спинкою від чотирьохсот.
Ціни на шкільні форми теж виросли. Продавці кажуть, у всьому винен курс валюти та висока ціна закупок. До того ж, багато фабрик із виготовлення шкільних форм закриваються, і це також впливає на зростання цін. Тетяна в цілях економії не купуватиме цього року жакет, але придбає вишиванку, ціни на яку різняться від ста сімдесяти до двохсот сорока гривень.
Костюми, троєчка, наприклад, жилетка, штани, рубашечка коштує від чотириста п'ятдесят гривнів і вище. Піджачок на нас добрий ще. Ось, і будемо купляти штанці. Ну, мінімум дві пари треба на зміну. От, штанці і плюс жилеточку, яку, якщо є вона в окремому варіанті.
Шкільна форма, портфелі і канцтовари не єдине, на що необхідно витратитися батькам. Дитині потрібні ще й спортивна форма та взуття, які обійдуться також у кругленьку суму. За найскромнішими підрахунками, щоб зібрати дитину до школи, доведеться витратити мінімум дві з половиною тисячі гривень.
І знову нічия. Ужгородська Говерла вкотре провела нічийний поєдинок у рамках п'ятого туру української прем'єр-ліги з футболу. У матчі проти харківського «Металіста» підопічні В'ячеслава Грозного зуміли двічі поспіль вразити ворота Погорілого. Відкрив рахунок захисник ужгородців Віталій Ягодінський, подвоїв перевагу Дмитро Хльобас. Та втримати переможний рахунок ужгородцям не вдалося. Спершу Рудика скоротив відставання під завісу першого тайму. А вже на вісімдесят сьомій хвилині паритет встановив Рижук. У підсумку п'яти турів ужгородці вибороли чотири залікові пункти та наразі посідають десяту сходинку у чемпіонаті. Харків'яни розташувалися на сьомій позиції із сьомома очками.
Я просил, чтобы ребята не боялись играть, не, бора- не боялись магии имен больших игроков, большой команды. «Металлист» — большая команда, большой клуб, большой город. Вот, э, десяток лет подряд э, входит в элиту украинского футбола, последних даже. Я уже не беру ту историю, когда и выиграли и Кубок С С С Р и прочее, прочее. Э, здесь история, и здесь нужно показывать вот действительно, что ты умеешь играть. С Днепром неплохо ребята играли, сегодня тоже.
Знаете, как-то двоякое чувство у меня. Вроде бы и упрекнуть не за что. Ну, бились до конца, бились. Две футболки в крови, Лепа, Приемов в подкатах, с судорогами. Ну, нечем. Я зашел в раздевалку, особенно за второй тайм, футболистов упрекнуть нечем. За желание, за то, что я говорил, что футболисты, ну, несмотря на все проблемы, я обещал вам, что будут биться футболисты. Я сегодня увидел, что футболисты били за честь своего клуба.
Зі спеки в шторм у Закарпатському обласному гідрометеоцентрі оголосили штормове попередження. Вдень та ввечері сімнадцятого серпня в області очікуються сильні дощі, грози, подекуди сильні зливи та град. Під час грози шквалисте посилення вітру сягатиме позначки п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, місцями від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох метрів за секунду. На річках області очікується підвищення рівнів води до одного метра, кажуть метеорологи. Тобі сьогодні сорок сім, а на душі і досі зимно нам всім. Ти назавжди разом з нами та в наших серцях. Ці рядки сьогодні заполонили усі стрічки українських соціальних мереж. Народ згадує Андрія Кузьменка, українського співака, актора, продюсера, якого усі знають як Кузьму Скрябіна. Сьогодні, сімнадцятого серпня, Андрію б виповнилося сорок сім років. Нагадаємо, що другого лютого український кумир мільйонів трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді в Дніпропетровській області. В нашому архіві збереглося інтерв'ю, де Кузьма розповідає, як саме любив відзначати свій день народження.
Я сиджу в гаражі, міняю в машині колесо і п'ю вино сухе. Ніхто так не святкує своє день народження. Після того, як тобі від-, сповнилася, сповнилася тридцятка, мене перестали бавити ті свята. Я собі йду в гаражик, беру собі фляжку сухого вина, знімаю, піднімаю на домкраті свою машину і собі згадую, як я то саме робив двадцять років тому. Дуже круто.
Такою була інформаційна картина понеділка. З вами була Мирослава Куруц. На все добре.